Встаючи з самого ранку, ми думаємо: так, що мені робити? Піти щось допомогти мамі чи поіграти ігру? Але треба робити вибір. І кожен день ми робимо його. І сьогодні на уроках ви познайомилися з апостолом Павлом, так? Він теж зробив вибір. А ще ви вивчили золотий віршик, так? Давайте його повторимо. І так, де він записаний? В Біблії. Яка книга? Повторення законів. Молодці. І так, давайте скажемо, де записано, і потім весь віршик. Повторення закону 30:19. Життя та смерть, благословення та прокляття. А ти вибери життя. Ти. Молодці! Таке відчуття, як ви того року вчили його. Молодці! І так.